Слава Ісусу Христу, браття та сестри, хай Бог благословить вас. Ви знаєте, роздумуючи над Словом Божим, Господь поклав на серце сьогодні говорити про таке слово, як багато хто з нас чує, інколи требує від когось, знаєте, про вірність. Таке важлива якість в житті взагалі людей, і хтось від когось, як кажу, вимагає вірності. Е, і ви знаєте, зачитаю, мабуть, Слово Боже, це буде послання до євреїв, це буде третя глава з першого вірша. Отож, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на апостола і первосвященика нашого ісповідання Ісуса, що вірний тому, хто настановив його, як був і Мойсей у всім домі його. Бо гідний він вищої слави понад Мойсея, оскільки будівничий має більшу честь, аніж дім. Усякий бо дім хтось будує, а той, хто все збудував, то Бог. І Мойсей вірний був у всім домі його, як слуга, на свідоцтво того, що сказати повинно було. Христос же, як син, у його домі. А дім його ми, коли тільки відвагу і похвалу надії додержимо певними аж до кінця. Ви знаєте, гарні слова, правда? І Слово Боже нам відкриває, навіть такі дає прообрази Мойсея і Ісуса Христа. І каже, Мойсей було зазначено, що він був вірний у домі. І ви знаєте, прообраз каже, як син Ісус Христос, він був вірний комусь. Тобто хтось щось отримав, і написано про Ісуса, каже, він був вірний, умовно говоря, батькові своєму отцю. Вірність. Ви знаєте, і якщо взяти так, що таке вірність взагалі, ми бачимо, вірність, вона буває в дружбі між чоловіками, буває між е, сестрами, якби. Буває е, вірність, ви знаєте, в сім'ї, в сім'ї, правда? Даже коли хтось е, закладає основи сім'ї, хоче одружитися, е, правда, вони, от хлопець і дівчина, якщо вони заручаються, то я думаю, що хлопець хоче від дівчини вірності, правда?
І його нічого не турбує, головне, щоб вона була йому вірна. Я думаю, так само і наоборот, дівчина до свого хлопця, вона каже, хоче так між слов, якби, щоб ти був вірний мені, це ми вже разом рішили, будь вірний. Бо коли, знаєте, буває, я не довіряю цій людині, да, то я починаю сумніватися, різне, в голову лізе непотрібне і тому подібне. Но коли ти вірний, тобі якось і спокійно спати, і легше. Ти не переживаєш, бо ти знаєш, що це е, якби синонім слова надійності, е, ти довіряєш цій людині теж, це синонім, каже, і любов теж. Якщо взяти, каже, е, є так слово віра, довіра, образно взяти, і, довір, і вірність. Ви знаєте, якщо взяти віра, що таке віра, це каже, кожен, хто приходить до Бога, він мусить вірувати, що Бог є. І якщо ти увірував, тебе потім по життю виховує Господь певну якусь довіру, щоб мати якусь довіру, виховання якесь даже. А потім воно якби требується саме собою, хочеться, щоб була якась вірність. Знаєте, один одному. І навіть е, Слово Боже каже, що е, Господь хоче, щоб церква знайшлась вірною. Каже, будь вірний до смерті, сьогодні було зранку нагадано, і дам тобі вінець життя. Настільки, знаєте, важлива якість вірності в нашому житті, один одному, якби прообрази такі. І ви знаєте, в Слові Божому написано в Матвія, це буде двадцять п'ята глава, двадцять третій вірш. І сказав йому пан його: гаразд, рабе, добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого. Ви знаєте, я думаю, кожен, якби з людей, які увірували в Ісуса Христа, хотів би почути ці слова, правда? Е, особливо, коли сам Господь буде засвідчувати про твоє життя і давати характеристику, і скаже: добрий і вірний рабе. Я думаю, у вірності це щось даже покладається, щось на когось, щось комусь довіряється, образно говоря. Розумієте? І каже, ми, якщо читаючи притчі, каже, там про таланти. Комусь було дано талант, комусь було дано, знаєте, якусь працю. І питання в тому, чи заключали, чи ти вірний в тому.
Бо буває, знаєте, в житті буває різне. Правда ж? Воно є життя, воно інколи я собі так уявляю, воно як, як буває, як погода. Сьогодні буває сонячно, і на душі радісно, і ти в зібрання йдеш, правда, і в служіння, і когось відвідати, і ти йдеш. Даже, можна так сказати, ти в духі, тобі хорошо, і ти думаєш, от я йду, як той брат не йде. Але завтра погода поміняється, ви знаєте, і той брат буде в духі, а ти можеш сидіти так приунило, щось так життя, знаєте, не складається, задумуватись. І можуть опускатися руки в чомусь. Коли ти за щось даже берешся, інколи даже хтось сказав, каже, ви просто не мішайте. <laughs> Знаєте, просто не мішайте. Але вірність, ми дивимося, що Бог якби мало чого вимагає від людини, але якщо так взяти, він хоче, от я собі так думаю, навіть по відношенню до своєї дружини на початку, я думав, мені потрібно, щоб вона була вірна. Все, мені багато від неї нічого не треба. Хочу, щоб вона була вірна, все. Якби, розумієте? Я думаю, і Бог все ж каже, щоб ми зберегли цю вірність до кінця. Знаєте, синонім вірності – це так само постійність. Постійність в образно в чомусь. Тобто можна оставити. Взявся, знаєте, побачив, що щось воно не так, нема устройства, і обично ми оставляємо це. Ну, можемо. Хтось, якщо взяти взагалі спортсменів, не всі отримують олімпійські медалі, правда? Бо деякі багато йдуть, якщо сто чоловік почало займатися, доходять одиниці, бо дехто опустилися руки. Ну, не захотів далі. І ви знаєте, одного разу я почув таку історію, коли увірував. Перший раз ми, коли, знаєте, увірували, ми читали перший раз історії з Біблії, правда? І деякі історії нас по-особливо, можливо, захоплювали. Деякі історії ми почули від інших людей. І одного разу я почув таку історію відносин між двома чоловіками. І ви знаєте, я коли чув цю історію, я, я е, боявся дихнути. Настільки я так розказували про ці відносини. Але я не знав її, думаю, а хто це, як це. І я хочу зачитати слово, це буде перша книга Самуїла, це е, буде двадцята глава, сімнадцятий вірш. Каже, і Йонатан далі присягався Давиду у своїй любові до нього, бо він покохав його як свою душу. В деяких перекладах там, він каже, часто вживається слово «був вірний». Ви знаєте, і настільки, якщо перечитувати цю історію, настільки вона гарно описує відносини двох чоловіків. Один до одного.
Розумієте, зараз рідкість взагалі можливо знайти е, вірного друга, правда? Ну, ну, вибачте, подружку, там, життя і так далі. Часто буває м, життя, воно якось так нарушає відносини, буває інколи такі дрібниці. Але ви знаєте, тут не була дрібниця. Тут він син е, Саула, Йонатан, він має отримати царство, якби, правда? Гарні умови, гарні перспективи, але його серце настільки приліпилося і, каже, покохало Давида, що він готовий був віддати своє положення і так далі оцьому Давидові. І ви знаєте, такі історії, вони бувають, коли ми перечитуємо, вони можуть нас захоплювати. От самі відносини, ви знаєте, я часто е- люблю дуже Євангеліє від Івана, знаєте, і я захоплююся, от слово таке, мені дуже подобається, захоплююся прям відносинами е- батька і сина, Бога і Ісуса Христа. Настільки вони підкупають, вони такі чисті, що ти якби сам не можеш цього досягнути, але ти хочеш бути, намагатися таким, як Христос. Ви знаєте, був послушний, каже, батькові, вірним. Знаєте, наскільки важливо сьогодні оце якість, вірність, це коли ти, от каже притча одна, пан дав комусь обов'язки, всім роздав рабам і пішов. І ви знаєте, коли раб вірний і любить цього пана, правда, хоча не все так воно може і складатися, але він буде робити те, що йому наказано. І не треба, щоб, буває, треба інколи когось над кимось ставлять, щоб пильнували, як хто виконує працю. Правда? Але в цьому випадку, каже, пан роздав таланти, кому працю дав. І каже, і всі думають, а коли він вернеться, не вернеться. І кожен може займатися своїм ділом, правда? І може не бути вірним в цьому. Є там, немає, та хто тебе там контролює, правда? І так далі. Але Писання каже, що ти не знаєш, коли повернеться пан. Ти не знаєш, коли вернеться він. І ви знаєте, як добре, я пам'ятаю, я працював на будівництві, в нас був прораб, і, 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 а прораб був мій брат. Я собі думаю, та ну що, я можу собі це. Але е, якось ми працювали, слава Богу, і я завжди бачив в його погляді, коли він приїжджав, ми всі при роботі.
Я дивлюсь, він іде, так йому аж приємно, що ми при роботі. Бо коли він би приїхав, знаєте, кожен, ну, чай п'ємо, відпочиваємо там, хто чим що займається. Я думаю, йому було би це неприємно. Я думаю, і нам так само, правда? Коли ми комусь би щось дали, довірили, сказали. Тобто людина тебе не поважає, вона з тобою не рахується, твоє слово не важливо для неї. Ну, багато аспектів можна дивитися в цьому напрямку, якби. Але оці відносини, знаєте, показує, що хоче Господь, якби, показує нам прообрази. Оце е, двох чоловіків відносини. Знаєте, вони якби мають бути прямільніше е, чоловіка і жінки, правда, якби. Але тут, каже, були вірні, вони покохали, полюбили. Це синоніми такі, покохали. Настільки ці відносини. Я коли перший раз слухав, я відверто кажу, я просто аж знайшов цю історію, спеціально перечитував, бо настільки вона мене зацепила. Думаю, невже можуть бути такі відносини? Розумієте, що він, маючи отримати наслідство, це все, но він якби сам, якби каже, ні, я от люблю Давида, моє серце приліпилось до нього. Він буде, якби, хоча батько був в цьому, да, протилежний в цьому питанні. Але і от Євангелія від Івана, знаєте, як, е, от каже, як син Ісус Христос, він був послушний, вірний батькові. І каже, е, він виконав все. Виконав все. І я думаю, нам завжди приємно буде, коли в таких аспектах життя нам будуть зустрічатися такі люди на нашій дорозі. Вірні. Надійні теж, це синонім теж вірності, надійні, надійна людина в нашому житті. Я коли приїхав сюди, в Нововолинськ, і дав Бог, ми приступили до служіння реабілітації. І ви знаєте, я вам скажу, я помітив, прийшов, побачив братів, які постійні, постійні. Я побачив постійні браті. Я був спочатку не постійний. Тобто були справи життя і так далі ще. Але потім одного разу, коли так якось так більше Бог зацікавив і так далі, я побачив, знаєте, що не завжди буває все добре. І можна сказати, та нема успіху, і можна кинути справу, да, там. Можна кинути справу, можна, ну, звісно, бо ж нема успіху, не бачиш. Ми ж всі ж хочемо певного успіху, це нормальні речі, якби це. Але одного разу був такий період, я пам'ятаю, яркий в нашому служінні з братами, що в нас не було людей взагалі.
Не було людей. І ти ж, а ми кожну суботу їздимо, якби туди, кожну суботу їздимо. І ви знаєте, і якось так е, нема, а ми, а ми приїхали. Приїхало повністю спочатку десять чоловік приїхали, побули, прославили Бога, поспілкувалися, попеличали, ну і поїхали назад. А потім приїхало вже менше нас трохи, знаєте. І потім, повністю, приїхало саме менше трьох. І навіть ми не раз з братами перетикались, говорили, каже, е, і кажуть, а що, там нікого нема? А чого ви їздите туди? <laughs> Чого ви туди їздите? І правда? Ну чого ми туди їздимо? Там нікого нема. <laughs> Смішно було би так. Але я пам'ятаю, Господь так оце слово вложив. Будьте вірні. Будьте вірні. І ви знаєте, е, і ми бачимо, і воно б, знаєте, я думаю, якщо б ці люди перестали би їздити, да, ну, кому воно надо? Воно могло б і зарости вже, там нікому не потрібно було б, да? Але ми бачимо, що коли люди, люди вірні, справа буде йти. Бог буде сопутствувати. Бо як би там не було, при любих обставинах життя ти все одно їдеш. Я думаю, е, Іванович, якби не приходив <laughs> на зібрання, знаєте, не був вірний в цьому, да, то ми би прийшли би і глянули, та як я не хочу, що я буду ходити теж, правда. Але не раз підкупає, кожен, знаєте, щось получив, кожен має якусь зону відповідальності. Бо я все ж впевняюся в тому, що ми є тіло Христове. І Господь сьогодні діє на землі через тіло своє. Присутній на землі, церква – це тіло, і кожне тіло має якісь, якби, роки, ноги, функції. Я думаю, кожному Бог дає якусь певну в міру віри, каже, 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 маленьке інколи дасть. Не обов'язково, що щось зразу велике і так далі. Інколи прості речі Бог е, хоче тобі довірити. Я кажу, перший раз увірував, прийшов на братам, свідкував на, на, на братерську, і прийшов саме перший, бо хотів бути. І це я, і дивлюсь, який пастор сидить <laughs> один. Думаю, я сів. І ви знаєте, що е, він каже, думаю, стою, а він каже, Саша, порозставляй стульчики, порозставляй стульчики. Я став, порозставляв стульчики і думаю собі, а якби я сказав би йому, та не хочу. Але, знаєте, він мені довірив вже якусь певну працю. І мені було приємно. Мені щось, якби сказали. Пам'ятаю, один брат свідкував, якби, каже, захотів поїхати на служіння, допомогти якби, людям, які якби, Важко пересувається і так далі. І каже, поїхав, мав би таке бажання, приїхав на це служіння. І каже, стою, жду, поки всі зберуться. Каже, приходить сестра і каже, е, хочеш допомогти? Ну, да, я ж приїхав сюди допомогти, каже. Ну, то, каже, бери, каже, граблі і це, зілля, це, листя згрібай. <laughs> Він каже, в смислі, каже, я ж приїхав служити, а мені тут листя, кажуть, згрібай. Розумієте? Каже, але, каже, смирився в серці, і Бог дав благодаті. Інколи Бог хоче, знаєте, дає нам маленькі речі в нашому житті. І якщо ми вірні, вірні в тому, ніхто навіть може і не бачить цього. І, але, знаєте, коли ми будемо жити і рухатися в Господі, що будемо ходити як перед Господом. Оце слово «як перед Господом». То мені не важливо, що там будуть збоку говорити. Люди завжди будуть говорити. Але ти будь вірний. Кожен спортсмен, який добився великих успіхів, олімпійські медалі отримав, якщо їх почути їхнє життя, вони всі кажуть, які вони переходили перешкоди, трудності в своєму житті і тому подібне. Але вони були, їм подобалась їхня справа, вони були вірні в цьому, і ви знаєте, і вони е, досягали чогось. Я думаю, знаєте, е, так само і Господь хоче, щоб ми, е, якщо кожному з нас щось Господь довіряє, знаєте, по міру віри, і е, щоб ми були вірними в тому, постійними в тому. І ви знаєте, рано чи пізно Господь через нас буде прославлятися Його ім'я. Його, бо врешті-решт, як би там не було, нам подобається, коли Бог бере нас в уділ. Ну, бере в уділ, правда? Взяв і використав тебе. Хіба це нам не подобається? Подобається, що ми оказалися той, знаєте, посудиною, якби на честь, да? От в тому-то чи іншому ділі. Тобто нам подобається, і ми тоді більшість навіть переживаємо Бога. Правда, в своєму житті Бог взяв, використав мене якби в цьому житті. Тому, ви знаєте, <clears throat> браття і сестри, Філіппійцям написано дев'ята глава, другий вірш, ой, вибачте, другий, друга глава, дев'ятий вірш каже: «Тому і Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклониться кожне коління, небесне, земне і підземне, і що кожен язик визнає Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця». Ви знаєте, приклад нам це Ісус Христос. Ісус Христос. Він, йому було теж довірено щось Христу. Але ви знаєте, Він був послушний, смирений, вірний батькові. І ви знаєте, Каже, смиренного Бог піднімає. Це прості аспекти і заповіді, і дії, закони Божі, які кажуть, якщо ми будемо брати приклад з Ісуса Христа, ви знаєте, рано чи пізно Господь, якщо тобі важко і трудно, Він тебе підійме. І Його ім'я прославиться через твоє життя. Тому <clears throat> хочеться сьогодні помолитися, браття, і подякувати Богові, знаєте, що Він закликає нас сьогодні бути вірними, там, де ми сьогодні поставлені Богом. Поставлені Богом, це інколи навіть, знаєте, коли в тебе хтось попросив. Знаєте, попросив. Є браття, які за щось відповідають і далі. Може, мале щось попросять, але ти піди і зроби це. І ви знаєте, каже, як той пішов і послухався Ісуса Христа, і зробив. І було йому по вірі йому дано, якби це. Тому, <clears throat> каже, і щоб як і та наречена була чиста, да, і чоловік хоче, я думаю, так само і Бог хоче, що Ісус Христос, Він прийде і гряде, як іде як наречений. І Він хоче, щоб церква Ісуса Христа осталася вірною. А церква, браття і сестри, то ми з вами. Тому давайте помолимося сьогодні, піднімемося, подякуємо Богові, щоб Господь заложив в нас, в наші серця, оце бажання бути вірним Йому. Боже єдиний, ми